Навчіть свою дитину обманювати. 5 ситуацій, коли це потрібно зробити. Кричати «пожежа». Якщо у під'їзді зустрівся незнайомець, кричати «допоможіть» марно. Люди бояться виходити, краще стукати у двері і кричати «пожежа». У мене алергія. Не всі можуть твердо сказати «ні» однокласникам, коли ті пропонують щось погане. Краще сказати, що лікарі заборонили, бо можуть бути негативні наслідки. У мене проблеми зі здоров'ям. Це стосується будь-яких пропозицій щось попробувати, бо просто «ні» часто недостатньо, а підлітки бувають жорстокі. Тому буде простіше, якщо дитина скаже, що у неї проблеми зі здоров'ям і їй не можна цього робити. Немає ключів, дзвоню батькам, вони у сусідів. У квартиру хтось стукає і представляється поліцейським, пожежником чи листоношею. Щоб не відчиняти, коли нікого немає вдома, можна сказати, що двері зачинені на ключ, а батьки у сусідній квартирі. Батьки поруч. У будь-якій незрозумілій ситуації на вулиці, у дворі, у торговому центрі, у розмові з незнайомцем потрібно говорити, що мама чи тато поруч. Тримаємось як мінімум на відстані витягнутої руки і постійно рухаємось. І не забудьте розповісти про це своїм дітям.